Ви виявили білі або жовті плями на листі кабачків і не знаєте, що робити. Наша стаття допоможе вам розпізнати кривдника і впоратися з небезпечними хворобами улюблених овочів. Хвороби і шкідники кабачків здатні знищити урожай за досить короткий термін. Тому ворога важливо знати в обличчя і, озброївшись сучасними засобами боротьби, не дати в образу свої городні культури. Чим же найчастіше хворіють кабачки і популярна їх різновид цукіні при вирощуванні у відкритому ґрунті? Вершинний бактеріоз кабачків. Якщо ви ставите питанням, чому пожовкли кабачки, насамперед зверніть увагу на погоду і умови вирощування цих овочів. Якщо на грядках присутній вологий ґрунт, при цьому повітря погано циркулює між рослинами, то велика ймовірність, що кабачки захворіли вершинним бактеріозом. При сильному ураженні зав'язі не тільки жовтіють, але і загнивають. Плоди перестають розвиватися, стають склоподібними. Через деякий час на деформованому кабачку утворюються бурі плями. Заходи боротьби з бактеріозом кабачків. Хворі рослини врятувати неможливо, тому боротьба з бактеріозом плодів полягає в основному в грамотній профілактиці. Висівайте здорове насіння. За 2-3 місяці до посіву протравити їх будь-яким системним фунгіцидом. За інструкцією. Правильно доглядайте за рослинами. Поливайте кабачки водою кімнатної температури і не допускайте перезволоження ґрунту, борошниста роса на кабачках. Основна ознака недуги – білий наліт на листках кабачків. Це грибок, який позбавляє рослину поживних речовин і тим самим призводить до загибелі, листя скручуються і висихають. Іноді білі плями з'являються і на стеблах. Грибкові спори переносяться водою і вітром і можуть заразити інші садові та городні культури. Тому зволікати не варто. Заходи боротьби з борошнистою росою на кабачках. Дотримуйтесь режим поливу, не допускайте перезволоження і строго дотримуйтеся норм внесення азотних добрив, оскільки при їх надлишку грибок стрімко розвивається, уражені частини рослини видаліть, а залишилися кабачки оприскати фунгіцидом бактофітом, аліреном, фітоспорін. При виборі насіння віддавайте перевагу сортам, стійким до борошнистої роси. Несправжня борошниста роса, пероноспороз на кабачках. Ця хвороба теж найчастіше проявляється при високій вологості повітря і поливах рослин холодною водою. На листовій пластині з'являються маслянисті зеленувато-жовті плями, які з часом набувають сірувато-коричневий відтінок. Нерідко вони припудрені брудно-білим нальотом, листя кабачка здаються опаленими і поступово засихають. Заходи боротьби з несправжньою борошнистою росою на кабачках. При перших ознаках хвороби припиніть поливи рослини оприскати розчином препарату Абіга-Пік, Консенто або Триходерма веріде, якщо на вулиці холодно. Укрийте кабачки нетканим матеріалом, спанбондом, лутрасилом, агрілом або ін.
В ідеалі температура повітря не повинна опускатися нижче 22 в день і 18 вночі. Крім того, при вирощуванні кабачків важливо дотримуватися сівозміни. Антракноз кабачків. Якщо у вегетаційний період або при збиранні врожаю на листках утворюються буро-жовті округлі плями з розмитими обрисами, то швидше за все на кабачки напав антракноз. Вогнища зараження досить швидко розширюються і незабаром займають практично весь лист, плями поступово буріють, на стеблах теж з'являються подовжені вдавлені цятки з жовто-коричневим нальотом, плоди морщаться, втрачають пружність, загнивають і стають гіркуватими. Заходи боротьби з антракнозом кабачків. Хвороба прогресує при частих поливах в жарку пору дня. Поливайте кабачки ввечері. Не допускайте перезволоження повітря. На перших етапах прояву хвороби вилікувати кабачки допоможе оприскування препаратами Абіга Пік, Консенто, Триходерма веріде, Фітоспорін, Агролекар. Найчастіше антракноз розвивається в теплицях. У відкритому ґрунті овочі хворіють в основному при недотриманні правил агротехніки. Гниль кабачків. Кабачки гниють з різних причин, наприклад, суха верхівкова гниль виникає внаслідок нестачі кальцію в ґрунті. Симптоми цієї хвороби дуже схожі на вершинний бактеріоз. Коренева гниль поширюється переважно у рослин в захищеному ґрунті через часті підгодівлі органікою і високої вологості повітря. Біла і сіра гнилі розвиваються через перезволоження ґрунту, загущених посадок, перепадів денної і нічної температури, нестачі мікроелементів або надлишку азоту. Білі і сірі плями з чорними точками можуть з'являтися на плодах, листках, зав'язях. Заходи боротьби з гнилями. При дефіциті кальцію внесіть в ґрунт мелену яєчну шкаралупу і деревну золу з розрахунку 1 стакан золи на 1 к. Видаліть усі заражені зав'язі та листя, проведіть позакореневе підживлення по листю фосфорним добривом, наприклад, зольним настоєм. Пролийте ґрунт розчином фітолавіну, а потім підсипте туди невикористаний компост, щоб відновити мікрофлору ґрунту. Щоб приготувати корисну для кабачків позакореневе підживлення, відро на 1-3 заповнюють золою до самих країв, заливають її гарячою водою і настоюють 2 доби. Після чого настій проціджують і використовують для оприскування по листю. Фузаріоз кабачків. Фузаріозне в'янення спочатку атакує кореневу систему, після цього хвороба переходить на стебло і листя. Вони жовтіють, сохнуть і в'януть, на поперечному зрізі втечі помітно поборіння судин. Заходи боротьби з фузаріозом: опудріть нижню частину пагонів і корінь деревною золою. При сильному зараженні обробіть фітоспорін або споробактерін за інструкцією. Прийміть заходи по оздоровленню ґрунту, посійте сидерати, пролийте ґрунт розчином М-препарату, наприклад, Байкалу М1. Врахуйте, хвороботворні грибки гинуть в нейтральній, насиченою кальцієм ґрунті. Огіркова мозаїка.
Ця хвороба вражає всі баштанні культури. Збудник вірус цуцюмбер мосаїц, який зимує в ґрунті і бур'янах і вже звідти перебирається на рослини. Листя кабачків покриваються мозаїчними плямами жовтого, білого і зеленого кольору. Листова пластина скручується, стає горбистою, міжвузля коротшають, урожай не визріває. Заходи боротьби з огірковою мозаїкою на кабачку. Вірус мозаїки здатні переносити попелиці, мурахи, колорадський жук. Тому потрібно своєчасно боротися з садово-городніми шкідниками. Обробляйте посадки актара, також не забувайте протруювати насіння перед посівом, наприклад, в темно-рожевому розчині марганцівки, дезінфікувати городній інвентар, регулярно видаляти з грядок бур'яни. При виявленні перших ознак хвороби видаліть всі заражені рослини. Тепер ви знаєте, що робити, якщо у кабачків жовтіють або біліють листя, гниють плоди і в'яне надземна частина, але врахуйте, овочі можуть захворіти не тільки на грядці, але і при зберіганні врожаю.